У спекотній літній день найбільшим бажанням кожної людини є скупатися у прохолодному озері або річці. Хоч Західна Україна і не має виходу до моря, та мешканці міст рятуються від спеки хто як може. Не є винятком і рівняни. У цьому їм допомагає Басівкутське озеро. Відпочинок відпочинком, та правила безпеки на водоймах ніхто не відміняв. Досвід і спостереження свідчать, що нещасні випадки найчастіше трапляються при порушенні заходів безпеки на воді. За словами начальника Рівненської обласної комунальної аварійно-рятувальної служби на водних об'єктах Анатолія Якимчука, профілактичні роботи по безпеці на водоймі проводяться систематично.
Постійно проводиться інформаційна робота. На вишки рятувальник, якщо людей дуже багато, зараз нас немає просто людей на постійно читає правила поведінки на воді. Врятувати нас вже за сезон безпеки, який розпочався з 19 травня, врятовано 19 чоловік.
Хоч фахівці запевняють, що купатися у Басовому куті безпечно і щотижня обласна та міська санстанції проводять аналізи води у озері, рівняни чомусь не дуже охоче купаються у ньому.
Ну, такий середній стан. Задовільний, можна сказати. Могло б бути і краще.
А чому?
Почистити його треба, в першу чергу. І пляж нормальний зробити, більше піска завести. Да, завжди, почти кожного дня говорять в грамофон спасателі на тій стороні, що за буйки не запливати, все оголошують, озвучують. І навіть як з моста діти пригають, то приїжджають на катері і сваряться.
Прийшли просто позагорати та гарно провести час. Взагалі купатися щодо купання не сильно <laughs> налаштовані, так впевнено, але чому говорять, що вода тут не зовсім чиста, як сподівались, належним чином. Але все ж таки хотілося спробувати, чи справді так, чи ні.
Ну, це озеро, воно просто, бачите, тут люди, тому, напевно, що тут більш іншого немає. Воно ж ужасно просто брудне. Це вже просто від спеки.
А озеро ничего, особенно как в будние дни, мало людей, отлично. Вода теплая сегодня, все. Лишь бы вот там не было, вот там с тех домов ничего не запускали в воду, что рассказывают там какие-то нечистоты, все. А так, если хорошо, нам нравится.
Дуже грязне. Я не можу купатися. Мені бридко, зелене, просто зелене. І не тільки зелене, а всі фекалії, то все, що є, то все тут з краю.
Якщо говорити звичайними словами, а не екологічною термінологією, то все просто. Озеро БасівКут страждає від забруднення внаслідок негативної тривалої діяльності людини. Тому варто задуматися над простою народною мудрістю, що чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Марина Гречка, Ілона Якимюк, Олексій Самойлов у ритмі подій.